Вітання вам, шановне товариство. Я Владислав Селезньов, а ви на YouTube-платформі Код 4.5.0. Про що сьогодні говоримо? Говоримо про наше застереження, за наше хвилювання, за наше переживання. Пов'язані вони в першу чергу з тими процесами, які нині вирують за океаном, в тамтешньому Вашингтонському конгресі. Звісно, що всі ми переймаємось через те, чи вдасться протягом цього тижня ухвалити рішення щодо передачі нам того самого кейсу розміром 61 мільярд доларів для того, щоб забезпечувати поточні потреби українського війська. Буремні процеси натякають в тому числі і на варіант, а якщо того не станеться, якщо ми не отримаємо достатньої кількості ресурсів для того, щоб вести ефективні бойові дії проти ворожої армії. Президент України Володимир Зеленський абсолютно чітко артикулює наступне. Без американської допомоги Україна не виграє в цьому протистоянні з ворожою армією. Але я пропоную більш детально зупинитися на тих складових, тих чинниках, які можуть певною мірою стабілізувати ситуацію на полі бою. І фактично, навіть з урахуванням того, що наші заокеанські партнери серйозно обмежили обсяги військово-технічної допомоги для наших потреб, наші європейські партнери поставляють нам відносно невеликі обсяги військово-технічної допомоги, а наш оборонний промисловий комплекс фактично неспроможний в повному обсязі задовольнити навіть поточні потреби українських сил оборони. Що ж робити в цій ситуації, на які важелі впливи ми можемо тиснути для того, щоб, бодай стабілізувати ситуацію на полі бою, очікуючи кращих часів та кращих новин? Отже, як нинішню війну ми тільки не називали. Війна ресурсів, що абсолютно правильне твердження, бо на полі бою здобуває перемогу та сторона, яка має достатню кількість ресурсів у визначений час, у визначеному місці. Ми називали цю війну війною дронів, і насправді чим далі, тим більше ми бачимо ознаки нинішньої російсько-української війни як війни четвертого покоління, коли дедалі частіше і більше воюють техніки, технології, безпілотні платформи, високоточні снаряди та високоточні ракети. Але ж ключовий аспект, який є визначальним <clears throat> у рамках оцінки нинішнього російсько-українського протистояння, це питання артилерії. І звісно, що той, хто має потужну артилерійську підтримку на полі бою, зазвичай здобуває перемогу на тому самому полі бою. Згадаємо події початку і середини 22-го року, тоді ворог мав змогу в деякі дні використовувати 30, 40, 50 і навіть 60 тисяч снарядів на добу. Звідки росіяни це брали таку кількість артилерійських боєприпасів? Ну, по-перше, щонайменше 14 мільйонів снарядів дісталося Росії у спадок від Радянського Союзу.
Звісно, що працювала так само російська оборонна промисловість, яка на додачу до тих цифр виробляла достатню кількість артилерійських боєприпасів. В певні періоди часу росіяни зверталися по допомогу до своїх сателітів з Республіки Білорусь, буквально вихолощуючи бази та арсенали на території цієї республіки, вивозячи звідти артилерійські боєприпаси ходових 122 та 152 калібрів. Але тим не менш, з того часу минуло понад півтора роки, і зараз росіяни вже починають відчувати брак боєприпасів. Вже зараз українська розвідка звітує, що ворог спроможний протягом доби використовувати десь 10, максимум 12 тисяч артилерійських боєприпасів. І здавалось би, то є добра новина, але ж і можливості української армії за ці понад 2 роки повномасштабної війни значно зменшилися. А якщо ми з вами згадаємо буремні процеси, які відбувалися в проміжку часу 14, 15, 16, 17 років, коли ворожими диверсійними групами було знищено чимало наших баз та арсеналів, то очевидно, що артилерійських боєприпасів нам критично не вистачає. Вже зараз генерал Сирський, головнокомандувач Збройними силами України, зазначає, що співвідношення артилерійських пострілів складає на один український 6 російських. Хоча натівські генерали стверджують, що співвідношення таке набагато гірше, і на один український снаряд припадає до 10 російських. Чому? Бо потенціал Російської Федерації, окрім діяльності власного і їх оборонно-промислового комплексу, так само підтримує діяльність оборонців чи промисловців з країн Північної Кореї та, відповідно, Ісламської Республіки Іран, які здійснюють повномасштабне постачання артилерійських боєприпасів ключових номенклатур від 100 мм та більше для того, щоб забезпечувати поточні потреби російських окупаційних сил. Який вихід? Вихід, насправді, на тлі стагнації щодо вирішення питання 61 мільярда траншу військово-технічної допомоги від уряду США досить таки примарні. Так, є чудова чеська ініціатива. Чеський президент Петр Павел ухвалив відповідне рішення і знайшов гроші на придбання щонайменше 800 тисяч снарядів калібру 155 мм і 122 мм. Здається, що найближчим часом, протягом найближчих тижнів, можливо місяців, ми отримаємо першу партію на рівні 180 тисяч снарядів для того, щоб вести активні артилерійські дуелі, контрбатарейну боротьбу проти ворожих сил та засобів. До речі, 180 тисяч артснарядів – це багато чи мало? Насправді це чимало, бо використовуючи навіть 5 тисяч снарядів на добу, ми спроможні будемо протримати щонайменше 6 місяців досить інтенсивних бойових дій. Але, знову ж таки, питання постачання – це питання найкороткострокової, але ж таки перспективи. А артилерійські боєприпаси потрібні тут і зараз, і Досить детально аналізуючи ситуацію на полі бою, приходиш до висновку, що в принципі нинішні успіхи ворожої армії на полі бою обумовлені в першу чергу тим, що нашим воїнам зараз критично бракує артилерійських боєприпасів різних калібрів, різних номенклатур. Це серйозний виклик. Хоча, знову ж таки, надія є, і надія полягає в тому, що ті арт-боєприпаси, які ми отримуємо від наших західних партнерів, в рамках, в тому числі чешської ініціативи, вони більш високоточні, високоякісні, а значить більш ефективні. Чи стане це таке в найближчій перспективі, будемо бачити, бо історія створюється тут і зараз буквально на наших очах, але ми маємо розуміти, що певне таке відтяжки по часу, сповільнення процесів щодо логістики тих боєприпасів не може бути, бо ситуація на полі бою досить буремна, на деяких ділянках фронту навіть критична, а отже артилерія, боєприпаси до тієї артилерії нам потрібні буквально тут і зараз. Хоча, знову ж таки, якщо диспропорція буде ліквідована на рівні на один український снаряд буде припадати бодай два російських, то точно ми будемо мати перевагу в артилерійській компоненті на полі бою, що, відповідно, не дозволить росіянам реалізовувати ряд задач тактичного та оперативно-тактичного рівня, бо ворог фактично буде буквально стиратися о наші інженерні фортифікаційні споруди. І тут, я думаю, що варто наголосити на тому, що та ініціатива, яка реалізовується українськими силами оборони, ініціатива нашого президента Володимира Зеленського, вона абсолютно на часі і достатньо ефективна. Створення 2000-кілометрової лінії оборонних захисних споруд, причому вона має сягати приблизно трьох рівнів відповідних фортифікацій, дозволить нам реалізувати дві важливих місії. З одного боку, максимально зберегти життя та здоров'я наших оборонців, які будуть використовувати ці інженерні фортифікації, а по-друге, вона дозволить нам максимально сповільнити просування ворожої армії на тих чи інших ділянках фронту. Але сьогодні поговоримо ще більш детально про ще одну таку собі вундерваффу, яку ворог активно застосовує і має, до речі, успіх в рамках застосування саме цього типу озброєння. Йдеться про керовані авіаційні бомби, насправді неймовірна за обсягом та головна біль для наших оборонців. Статистика свідчить про таке. Протягом березня місяця ворог використав 2300 керованих авіаційних бомб на різних ділянках фронту, поцілюючи ними як по наших оборонцях безпосередньо перебуваючих на лінії бойового зіткнення, так і по цивільним мешканцям нашого прикордоння та прифронтових областей та районів. Серйозний виклик. Інтенсивність використання керованих авіаційних бомб протягом квітня не вщухає. Перші два тижні свідчать про те, що 1200 керованих авіаційних бомб ворог вже використав і продовжує нарощувати свої зусилля. Я не здивуюся, що на кінець місяця ми почуємо цифру на рівні 3000 кабів, які ворог застосував для того, щоб зламати український спротив, для того, щоб здобути нові територіальні здобутки.
Виклик дуже серйозний, бо каби спроможні долати відстань і 30, і 40, і навіть до 70 кілометрів після того, як їх випускають з під крил російських штурмовиків та російських бомбардувальників. І це серйозна проблема. В який спосіб протидіяти тим кабам? Ну, очевидно, що, скоріш за все, коли вони знаходяться в режимі плануючого боєприпасу, поцілити по них край важко. Тому треба полювати на носії тих самих кабів, а для того виникає три важливих складових. Це система протиповітряної оборони, які спроможні діяти на досить великій відстані, а в нашій номенклатурі озброєння це спроможно робити або франко-італійські САМПТІ, або американські Петріоти, і ті, і інші системи ППО нам критично бракує. І чи отримаємо ми, окрім анонсованої урядом Німеччини батареї Петріот, додаткові ресурси, поки що важко на це розраховувати і сподіватися. Звісно, що нам потрібні винищувачі типу F-16 з відповідним ракетним обладнанням для того, щоб полювати на ворожі літаки, носії кабів. І звісно, що нам потрібні ракети типу «Атакамс» до наших комплексів РСЗО М270 чи, можливо, «Хаймарс», але ті «Атакамси», які спроможні віддолати відстань до 300 кілометрів, щоб працювати безпосередньо по місцях базування тих самих носіїв кабів. І як ми бачимо з оприлюднених матеріалів, сподіватися, що це питання буде вирішено на найближчій перспективі по всіх трьох позиціях: і по ППО, і по винищувачам F-16, і по відповідним реактивним системам залпового вогню, вірніше ракет до них. Тобто, як ти кажуть, питання висить в повітрі, як швидко воно буде зреалізовано, достеменно навряд чи хто наважиться зазначити. Але, тим не менш, ми маємо розуміти, що тільки ми отримаємо такі ресурси, скоріш за все, ворог не зможе з такою досить високою інтенсивністю і далі використовувати ті самі керовані авіаційні бомби, бо він втратить можливість застосовувати саме носії, бо вони всі постійно будуть знаходитись в зоні ризику їх знищення. Звісно, що ще один дуже вагомий фактор, в принципі, з якого і починалася російсько-українська війна, це фактор Криму, так само є наріжним каменем, який може докорінно змінити ситуацію на полі бою. Неодноразово звучало в ефірах, що американський генерал Бен Ходжес, колишній командувач військами США в Європі, переконаний в тому, що Україна спроможна звільнити Крим від ворожої присутності, тим самим реалізувавши завдання щодо руйнації і рівня довіри до путінського режиму, відповідно створення передумов для виходу на перемовний трек, де Україна буде посідати більш потужні, більш сильні позиції, ніж це є нині.
До речі, чому така величезна увага до Криму? Ну, перше, Крим – це величезний військово-транспортний логістичний хаб, який забезпечує потреби не лише угрупування російських військ, які діють безпосередньо на території Криму, а й так само російські окупанти, що діють на півдні Херсонської та на півдні Запорізької областей. Неймовірна кількість особового складу, там сумарно йдеться приблизно про десь, ну, майже про 400 тисяч особового складу, трохи менше, тобто величезне угрупування військ, яке дозволяє путінській армії тримати досить надійний контроль над півднем нашої країни, тим самим підтримуючи той самий сухопутний коридор, який нині поєднує тимчасово окупований Крим з тимчасово окупованим Донецьком. І, звісно, щоб забезпечити усім необхідним це угрупування військ, російська армія має працювати наповну, в тому числі в логістичній компоненті. Для того ворог активно використовує Керченський міст, паромні переправи через Керченську протоку, за допомогою паромів здійснюється частина залізничних перевезень. Звісно, ворог використовує свою авіацію зі складу військово-космічних сил, йдеться про військово-транспортні літаки Іл-76 та Ан-12. Звісно, що і донедавна йшлося про перевезення за допомогою великих десантних кораблів, але ця опція зараз набагато менше використовується ворожою армією, але тим не менше, Крим то є такий ключовий елемент, який дозволяє ворогу досить впевнено почуватися, і, в принципі, альтернативних варіантів поки що у росіян для забезпечення усіх поточних потреб його угрупування, що діє на півдні нашої країни, поки що немає. Але ми маємо розуміти, що реалізувати цю місію нам вкрай буде важко. Неодноразово йшлось про те, що для того, щоб зруйнувати споруду Керченського мосту, потрібний комплексний ракетно-дроновий удар. За умови ретельної охорони Керченського мосту реалізувати цей план вкрай важко. Хоча наші очільники спецслужб наголошують на тому, що цілком ймовірно це станеться і станеться в найближчій перспективі. І ще один дуже вагомий фактор, на який ми маємо звернути, хоча ми чули чимало нарікань на адресу очільників наших спецслужб, мовляв, чи варто витрачати нашим силам оборони такі дорогоцінні дрони для того, щоб цілити по ворожих нафтопереробних заводах. Так от виявляється, що не дарма така місія реалізовується. Втрати і російського бюджету, які пов'язані з тим, що не в повному обсязі функціонують нафтопереробні заводи на європейській частині Російської Федерації, в тому числі і в першу чергу ті, які зазнали уражень внаслідок бойової роботи українських дронів камікадзе, і змушення військово-політичного керівництва Російської Федерації робити певний перерозподіл тих нафтопродуктів, в тому числі на тлі того, що нині в Росії відбуваються весняні польові роботи, і, відповідно, запит на Пальне значно зростає в цей проміжок часу. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що діяльність наших операторів дронів, вона має певно пролонгований процес. Тобто відчуємо ми наслідки тих самих дронових атак на об'єкти нафтопереробної промисловості Російської Федерації дещо згодом. І тут варто, я думаю, що міксувати та поєднувати наші удари дронами як по військових летовищах, де знаходяться ворожі літаки носії кабів, так і по об'єктах нафтопереробного комплексу Російської Федерації, бо в перспективі досить далекосяжні, але тим не менш це може призвести до того, що ворог втратить левову частину своїх ресурсів і постане перед досить складним вибором: або забезпечувати пальним свою бронетехніку та озброєння, або в першу чергу забезпечувати поточну діяльність Російської Федерації і всіх її складових, які потребують того самого пального. В будь-якому разі, застосування та задіяння всіх вище перелічених чинників, воно може стати певним таким підґрунтям для досить успішного протистояння України у війні з Російською Федерацією. Ми маємо розуміти, що посилатись виключно на поставки чи то на поставки озброєння та військової техніки від наших західних партнерів, ставити себе в позицію тих, що нам всі винні, не досить конструктивна позиція. Ми маємо орієнтуватися на власні можливості оборонно-промислового комплексу, застосовувати нелінійні асиметричні дії для того, щоб чинити тиск на ворожу армію, не звертати особливо увагу на певні зауваження, зокрема від наших заокеанських партнерів, які нам щиро рекомендують діяти в тій чи інший спосіб. Бо одного разу Україна вже дослухалась до американських рекомендацій щодо давайте не будемо чинити спротив під час анексії Криму та Севастополя. Наслідки тих рішень руйнівні, і зараз країна і весь світ ці наслідки і досі відчуває. Світ ніколи не буде таким, як він був до подій лютого 2014 року. І я думаю, що варто нам на ці дані орієнтуватися і розуміти, лише об'єднавшись, лише згуртувавшись, я лише поєднав усі наші зусилля, ми будемо спроможними ефективно та дуже боляче для ворога протистояти в рамках російсько-українського протистояння. І ми маємо розуміти, що в першу чергу, розраховуючи на себе, ми об'єднуємось, ми стаємо сильнішими і орієнтуємось на те, що в цьому двобою у нас немає іншого варіанту, ніж перемогти. Бо ворог декларує абсолютно чітку свою задачу – вбивати все українське, знищувати Україну. А отже, класична теза: за Україну не варто вмирати, за Україну варто вбивати. Слава Україні!